Добрий день! Для вас урок з фізики для 9 класу проводить вчитель Одеської ЗОШ номер 130 Мунтян Любов Олексіївна. Тема сьогоднішнього уроку – рух тіла під дією сили тяжіння. Траєкторія руху сила тяжіння – це сила, що діє на будь-яке фізичне тіло, що знаходиться поблизу поверхні Землі або іншого астрономічного тіла. Траєкторія руху м'яча, кинутого вертикально вгору або вниз, пряма. Розбігшись, людина стрибає у воду. Траєкторією руху людини буде вітка параболи. Якщо випущене під кутом до горизонту, то теж опише частину параболи. Рухи всіх цих тіл відбуваються тільки під дією сили тяжіння. Тобто маємо справу із вільним падінням. Чому ж ці рухи не відрізняються? Причина в різних початкових умовах. Так, розглянемо рух тіла, кинутого вертикально вгору або вниз. Траєкторія руху тіла під дією сили тяжіння залежить від напрямку швидкості тіла. І G дорівнює 9,8 метрів за секунду в квадраті. Підійдемо до запису формул, які описують вільне падіння технічно, описуючи рух тіла по вертикалі, вектори швидкості прискорення та переміщення традиційно проєктують на вісь ОY. Тому в рівняннях руху замінимо вісь Х на вісь Y. 2. Переміщення тіла по вертикалі зазвичай позначають символами H – висота, тому замінимо S на H. 3. Для всіх тіл, які рухаються тільки під дією сили тяжіння, прискорення дорівнює прискоренню вільного падіння. Тому замінимо А на Ж. Рівняння, що описують рух тіла, що вільно падає, зараз на слайді. Значення прискорення вільного падіння можна обчислити Можна обчислити із таких міркувань. Згідно із законом всесвітнього тяжіння, модуль сили тяжіння, яка діє на будь-яке тіло масою М поблизу Землі на відстані h від її поверхні, можна обчислити за формулою F дорівнює G M1 M2 поділене на R квадрат. Сила тяжіння надає всім тілам, незалежно від їх маси, однакового прискорення і є консервативною силою. Сила тяжіння F, що діє на матеріальну точку масою М, обчислюється за формулою F дорівнює mg, де G – прискорення, що надає тілу сила тяжіння, яка називається прискоренням вільного падіння. Розглянемо задачу. Повітряна куля рівномірно піднімається зі швидкістю 2 метри за секунду. На висоті 7 метрів від поверхні землі з неї впало невелике важке тіло. Через який інтервал часу це тіло впаде на землю? Якою буде швидкість руху тіла в момент падіння? Падіння тіла вважайте вільним. Виконаємо пояснювальний рисунок. Дивимось рисунок. Спрямуємо вісь ОY вертикально OY вертикально вниз. Початок координат нехай збігається з положенням тіла в момент початку падіння. Тіло впало з кулі, що рівномірно піднімалося, тому в момент початку падіння швидкість руху тіла дорівнювала швидкості руху кулі і була напрямлена вертикально вгору. Запишемо для цієї задачі дано. В0, початкова швидкість тіла, дорівнює 2 метри за секунду. H висота 7 метрів за секунду. Прискорення вільного падіння дорівнює 10 метрів за секунду в квадраті. Знайти Т і знайти В. Для обчислення часу падіння скористаємося рівнянням переміщення.
HY дорівнює V нульове YT плюс GYT квадрат поділене на 2. Конкретизуємо рівняння. Перейдемо від проекцій до модулів. Із рисунка бачимо HY дорівнює H дорівнює 7 метрів, V нульове Y дорівнює мінус V нульове дорівнює мінус 2 метри за секунду. GY дорівнює G дорівнює 10 метрів за секунду в квадраті. Підставимо ці дані в рівняння переміщення. 7, 7 дорівнює мінус 2t плюс 5t квадрат. 5t квадрат мінус 2t мінус 7 дорівнює 0. Розв'язавши одержане рівняння, визначимо t. Дискримінант d дорівнює 4 плюс 4 помножити на 5 помножити на 7 дорівнює 144. Т дорівнює 2 плюс 12 поділене на 10 дорівнює 1,4 секунди. Т2 2 мінус 12 поділене на 10 дорівнює мінус 1 секунда. Це сторонній корінь, його не враховуємо. Швидкість руху в момент падіння визначимо за формулою Vy дорівнює V0Y плюс GYT. Ураховуючи, що V0Y дорівнює мінус V0V дорівнює мінус 2 метри за секунду, GY дорівнює G дорівнює 10 метрів за секунду в квадраті, маємо Vy дорівнює мінус 2 плюс 10t. Оскільки час падіння t дорівнює 1,4 секунди, то Vy дорівнює мінус 2 плюс 10 помножимо на 1,4 дорівнює 12 метрів за секунду. Відповідь: Т дорівнює 1,4 секунди, В дорівнює 12 метрів за секунду. Домашнє завдання. Параграф 34. Відповісти на контрольні запитання на сторінці 219. Виконати вправу 34 і задачу 3.